Після складного старту за Рому Артема Довбика врешті прорвало, і тепер він кладе ледь не у кожному матчі. Артем став восьмим українцем в історії, що забив у Серії А, і чом би не пригадати усіх наших земляків, яким це вдавалося раніше. Почалася ця історія дуже красиво. Олександр Заваров ледь не одразу після переходу в Ювентус у 88-му поклав оцей шедевр Чезені. Згодом, щоправда, не склалося, лише 7 голів за два сезони Серії А. Олексій Михайличенко почав шлях до чемпіонства зі Сампдорією оцим м'ячем у ворота Болоні у 90-му. Всього таких назбиралося тільки три. Когось може здивувати присутність у цьому переліку Сергія Ателькіна, але ось він забиває перший зі своїх трьох голів за Лечче. Далі була легендарна кар'єра Андрія Шевченка за Мілан. 127 голів тільки в Серії А. Між останнім м'ячем Шеви і наступним у цьому списку Маліновським прірва у понад десятиліття. Руслан вперше забив за Аталанту в 2019-му. Загалом 23 голи у формі бергамасків і вже 4 за Дженоа. У Євгена Шахова одненький м'яч за вже згаданий Лечче, а Віктор Коваленко по разу забивав за Спецію та Емполі.